Привіт, хто захоплюється цікавеньким. Новорічні свята – час, коли звичайні речі стають магічними. Цього разу, прикрашаючи ялинку, я вирішив повісити на неї щось особливе. Моя стара камера Olympus F E сто сорок висить серед блискучих кульок та гірлянд, як згадка про минулі часи. Її сріблястий корпус переливається вогниками і здається, що вона готова знову зберегти найкращі моменти життя. Я зняв її з гілки та замислився. Ця маленька мильничка – частинка моєї історії. Придбав її далекого дві тисячі шостого року, коли цифрові камери лише починали завойовувати серця людей. Тоді вона коштувала мені тисячу сто тридцять три гривні. На ті часи це була солідна сума, але я був у захваті. Вона компактна, легка, проста у використанні, справжня мрія для любителя фотографії. Занурившись у спогади, я вирішив переглянути старі картинки. Як же це давно було? Прості моменти, застивші в часі, оживають на екрані. І ви знаєте, деякі з цих світлин мене щиро здивували. Так, це не сучасна якість, але в цих картинках є щось особливе. Їхні кольори, атмосфера і навіть невеликі недоліки додають їм чарівності. Прогулянки з друзями, свята, природа. Кожен кадр зберігає частину тепла того часу. Olympus F E сто сорок став моїм першим провідником у світ цифрової фотографії. Це був час, коли компактні камери були справжнім дивом техніки. Вони дарували нам можливість зберегти моменти життя швидко, просто і без зайвих турбот. Ніяких складних налаштувань, лише натисни на кнопку і ось, спогади вже у твоїй кишені. Час бере своє, інші камери, інші технології. Але я радий поділитися з вами цими знімками, цими частинками мого минулого. Нехай вони нагадують, як важливо цінувати прості радощі та зберігати спогади, що роблять наше життя яскравішим.
Дякую, що подивились це відео. Якщо вам сподобалася ця історія, не забудьте поставити вподобайку, підписатися на мій канал та написати в коментарях, чи є у вас техніка, яка стала частиною вашої історії. Нехай ваше життя буде наповнене теплими моментами та гарними спогадами.